Історія цього навчального закладу розпочалася далекого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Тоді у Харкові створили школу політосвіти, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого установу перевели до Гадяча. Нині серед випускників училища налічують понад сотню людей мистецтва, які мають почесні звання. Зараз у закладі освіту здобувають майже чотириста студентів. Щомісяця до тридцяти працівників у галузі культури приїжджають на курси підвищення кваліфікації. Святкові заходи з нагоди вісімдесятилітнього ювілею в училищі проводять уже майже рік, розповів директор закладу Анатолій Насменчук.
Це і серія концертів студентських, кошти від яких були направлені на підтримку воїнів АТО. Це і виставкові заходи, це і велика виставка у Полтавській виставковій залі робіт декоративно-прикладного мистецтва. Наперед іще планується кілька навчаль... кілька великих виступів. І так практично аж до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
А грандіозний чотиригодинний концерт запланували спеціально до кінця навчального року, щоб підбити своєрідний підсумок роботи. Студенти демонстрували різноманітні таланти, співали, танцювали, грали на музичних інструментах. На свято «Тобі вклонюся, Альма-Матер» насамперед запросили випускників різних років, а також колег як з Полтавщини, так і з інших областей. Начальник управління культури Полтавської обласної державної адміністрації Геннадій Фасій назвав це дійство галузевим.
Як оце День працівника культури, от, ми не часто можемо, на жаль, зібратися отут разом, але альма-матер і для багатьох людей, для багатьох начальників відділів культури, для багатьох керівників художніх колективів це, ну, рідна домівка.
Наразі в області у сфері мистецтва працюють більше тисячі випускників Гадяцького училища культури імені Котляревського.